Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні з вами у нас такий певний момент, ми обговоримо 10 ароматів з лінійки портрети від бренду Penhaligon's. Це у мене такий сет з семплів. Тут 10 ароматів по 2 мл. Я колись в інстаграмі щось подібне робив, розповідав про ці аромати, але знову ж це було так, знаєте, на біжонцо, так скажемо. Тому сьогодні більш детально, більш так зупинимось на кожному ароматі окремо. І маленький такий ліричний відступ. Ви можете зі мною не погодитись. Я не претендую на істину в останній інстанції, але знову ж, знаєте, у мене в колекції є лише один аромат, який вимушує мене йому відповідати. Хочеться одразу випрямити спину, да, розправити плечі, підняти підборіддя і отак от гордо чимчикувати. Тут всі 10 ароматів таких. Одразу хочеться оце, да? Аромати, на мою думку, знаєте, під якийсь певний момент вашого життя, кудись на вихід. Аромати для людей, скажімо так, да, це зараз буде гіпербола. Аромати для людей, які можуть собі дозволити ходити на якісь благодійні виставки, на якісь аукціони, да, де можна придбати якийсь там, я не знаю, банан в рамочці, приклеєний скотчем за 300 тисяч доларів, придбати якусь там банку з повітрям від якогось там знаменитого художника 17 століття, да, що він там в ту банку робив, напука, напісяв, неважно. Але отаке от, да, тобто багатство, якісь правильні такі манери тонкі, якась така поведінка. Отака от, не це от, це не ті аромати, які надягнеш в парк пити сіську пива по акції, да, сидячи на лавочці, сидіти щось там, типу, філософствувати, да? Це абсолютно не те, тому що це буде, знаєте, окремо ви, окремо аромат, і не буде цього такого симбіозу між вами, простором і, от, власне, ароматом. Тому це дуже вишукано. Відчувається дороговизна цих компонентів, сировини, а жодних питань у мене не виникає з приводу ціни. Я розумію, за що тут просять ці гроші. Окей, може бути. Давайте почнемо. Я собі робив тут такі маленькі записи, бо всі аромати так не згадаю. І оце от затягувати цей момент з відпшикуванням і тому подібне. Так от, у нас перший аромат це, до речі, дуже тяжко якось вони виймаються з цього боксу. Прям от приходиться виймати цю пластину, да, і отак от їх піддавлювати знизу, щоб дістати. Ну, такий момент, але ладно. Перший аромат у нас це Lord George. Я буду вам вставляти не тільки саму піраміду, але ще й картинку самого аромату, щоб ви не губились. Да?
На сухій шкірі для мене він сидить набагато тоньше, богатше, делікатніше, так скажемо, да? Відчутна оця от деревинно-амброва така складова, де на гарячій шкірі більше у нас відкривається такої певної алкогольності. Причому ця алкогольність, вона якась, знаєте, така от дуже насичена, відчувається якийсь її такий певний передоз, а що робить її трішечки брудною, от в такому плані. Знову ж, аромат не має як такої певної собі температури. Тобто він сидить однаково, в принципі, не розкриваючись, не, так скажем, не нагріваючись, сидить доволі близько до вашої шкіри. Да? Це якщо отак от, знову ж, це оманлива така от штука, тому що ви, власне, можете купитися на те, що він доволі тихий, але в шлейфі це все дуже помітно, це все дуже чути. Він не задушливий, акварельний, легкий, такий, знаєте, він не густий з достатньою кількістю повітря в собі. Тобто він такий ненасичений, не тягучий. З приємною цією от алкодеревинністю такою, можна сказати, це абсолютний унісекс. І ближче до кінця життя самого аромату він ще більше так засолоджується, да? Грають тут ці боби тонка, такий от момент. А всі аромати, знову ж хочу сказати, сидять на вашій шкірі більше 10 годин. На одежі не перевіряв, але я думаю, це і не потрібно. Далі у нас наступний аромат це Lady Blanche. Я думаю, що це буде мій такий, знаєте, антифаворит з даного боксу. Тим не менше, вона мені доволі сильно зайшла. Lady Blanche. На гарячій шкірі мені він звучить набагато гарніше, насиченіше і яскравіше. Він такий доволі зелений, білоквітковий, з такою добротною кількістю водянистості. Так? Є оцей от момент цих от зелених стеблів насичених, водянистих. Знову ж, є такий момент якоїсь певної лотосу, так? Тобто не лілія, бо лілія все ж таки більш брудненька, вона додає такої певної болотистості. Да? А тут от саме такий от лотос, більш легкий. Такі натяки на якусь певну конвалію теж є, але знову ж натяками лише. Запудрюється аромат і це не відверта пудра, прям як така, да? Тобто не можна сказати, що це аромат такий доволі пудровий. І з такими теж легкими натяками, причому це прям не відчувається як така косметична якась пудра, да? Чи дорога пудра. Це скоріше прям от пилок з квітки ірису, от в такому плані. Відчувається так доволі добротно. Хочу сказати, що цей аромат більш жіночий, тобто на чоловіку я його теж уявляю, але на жінці він сяде просто як друга шкіра. На весну, на якусь теплу погоду, і причому на холодній шкірі для мене з'являється такий, знаєте, момент крижаної джерельної води. Момент букету квітів з тюльпанів, от в такому плані, да? Тобто доволі прохолодно він звучить, доволі насичено. Гарний шлейф, дуже гарний. Прям от 9 з 10. А далі у нас це Duchess Rose. І оце, мабуть, не скажу, що прям мій фаворит з даного боксу, але він, мабуть, найменш цікавий, тому що ми вже таке трішечки десь чули. Да? А аромат в стилі Roses Musk від Montale. Отак хочу сказати. На холодній шкірі мені це звучить набагато тоньше, прохолодніше, водянисте знову ж. А таке, знаєте, доволі зацукроване, солодке трояндове варення на деревинній підкладці з такої натуральної, доволі хорошої деревини. В напрямку Roses Musk, як я сказав, а причому ця версія мені подобається набагато більше. Для тих, для кого Roses Musk за рахунок свого цього монталівського мускусу більш такий, знаєте, насичений термоядерний, то спробуйте цю версію. Це більш носибельно, більш легше. Вам 100% має зайти, якщо ви полюбляєте Roses Musk, полюбляєте троянду в парфумерії. Наступний аромат це у нас Duke. Така собачка, морда собачки, якщо не помиляюсь. Скажу так, на гарячій шкірі мені це звучить теж знову ж набагато яскравіше, аромат такої, знаєте, насиченої, теплої шкіри, наряду з певною деревиністю, удовість тут легка, присутня, да, така доволі делікатна, вона абсолютно не гірчить. Але, знову ж, на сухій шкірі вона вже для мене більш так трішечки гірчить більше, скажімо так. А теж тут присутня помірна алкогольність, знову ж помірна, да, тобто це не яскраво викручено. І на гарячій шкірі для мене це все діло розкривається чи стає більш відчутна певна троянда. По-моєму, нам тут її навіть не заявили. Знову ж, на сухій більше для мене цієї от алкогольності. І це в дусі аромат в дусі Kilian Vodka on the Rocks. Да? На літо такий унісекс, супер охолоджуючий, свіжий, приємний. На холодній шкірі делікатно проявляється шкіра у вигляді такої певної підкладки. Да? Тобто це знову ж на холодній шкірі більше цього шкіряного моменту. Наступний у нас аромат, це, по-моєму, аромат Жасмін. Що хочу сказати, це аромат, який в дусі Angel Share, насправді, да? Тобто тут прямо така реверанс в сторону Angel Share. Тягучий, медовий, амбровий, смолянистий такий, знаєте, доволі. Ладан тут відчутний, церковний, воскурений, з відтінками апапонаксу, можна так сказати. Да? Троянда зацукрована, делікатна. Це все у нас діло розкривається, власне, в цю цукрову троянду. На сухій шкірі він мені менш виразний. Я би сказав, він тоді втрачає вже якось своє обличчя. За рахунок ванілі він скоріше, знаєте, проявляється наряду з такою певною алкогольністю якоюсь. Тобто ваніль тут сама по собі, вона така доволі яскрава, насичена. Причому кава тут доволі невиразна. Вона в дусі пінки від латте, да, тобто це не якийсь там рістретто, еспресо в такому плані.
Легко, з слідами, натяками певної кави. На прохолодну пору, мені здається, він буде більш доречний, тому що літом, скоріше, за рахунок своєї певної такої густоти, насиченості, він може трішечки піддушити. Наступний у нас аромат, це, власне, аромат під назвою Констанц. Якщо ви шукаєте аромат моно, по-моєму, це цей, так, моно-аромат карамелі, познайомтесь з цим, тому що це дійсно просто неймовірно красиво. Солодкий, амбровий, з такими шоколадними, не солюючими абсолютно відтінками, натяками, так? А ваніль тут така доволі гурманська, алкогольність лекерна, причому вона проявляється більше тільки на гарячій шкірі. Карамель тут, незважаючи на заявлену нам в піраміді ноту солі, абсолютно не солона. Я би сказав, що це, знаєте, така от солодка, добротна карамель. А огортуючий, затишний. Тут є оці тільки натяки на певну тютюнність. Якщо тут є цей тютюн, то він абсолютно просто підіграє оці от певній карамельності. Звучать вони прям в тандемі. Для гарячої шкіри це все діло звучить більш яскраво, ніж на холодній. На холодній мені цей аромат стає невиразний, втрачає ніби своє обличчя. Знову ж, засолоджується він в таку дешеву ваніль парфумів з Єви за 200 гривень в такому плані. Знову все рівно ця алкогольність, вона і на холодній шкірі теж присутня, але вона менш крута, так скажем, ніж на гарячій шкірі. Ну, якось в такому плані. Так. А далі аромат на тему тютюну. Якщо ви хочете знати, як звучить монотютюн в парфумерії, добротний, яскравий, насичений, дорогущий, да? Це не Red Tobacco, не Orto Olfatto з їхнім Black Гашишем, ні. Це не та історія. Це просто рівень вище. А це у нас Містер Сем, аромат монотютюну з легкою певною алкогольністю у вигляді якоїсь певної горілки, так? Але дорогої, дорогої горілки. Це на сухій шкірі, на холодній. На гарячій проявляється момент дорогого віскі або рому. От в такому плані. Тобто ця алкогольність, вона ніби заміняється. Неймовірно. Мені подобається і той, і той варіант. З ромом, мабуть, більше. Він стає таким більш осіннім, зимнім, да, от в такому плані зігріваючим. Незважаючи на оцю свою таку заявлену спецієвість, аромат не відчувається пряним. Тут ваніль, вона все підсолоджує в цій композиції, причому на сухій шкірі її якось мені більше вилазить. На сухій, на холодній. На гарячій більше деревинності проявляється в такому плані.
Просто неймовірно. Це мій фаворит з даного боксу. У нас наступний аромат — це, власне, Теді. Аромат, що на моїй особисто шкірі він кислить трішечки більше. Скільки підходів я до нього не робив, от він на мені якось за рахунок цього амброксану, по-моєму, він проявляється такою кислинкою. Знову ж, розігрівається в ладан, такий, знаєте, в мікс ладану воскуреного і невоскуреного. Да? Тобто тут всі відтінки цього ладану присутні. Причому цей ладан, він ніби з мускусом і шкірою. От в такому плані. Шкіра коричнева, підігріта. Знову ж, з'являється момент таких от сухофруктів з ладаном. Да. Причому немає таких от яскравих сухофруктів, як чорнослив, наприклад. Да? Тобто це щось таке от курага, фініки, ізюм в такому плані. На холодній прям мені це, знаєте, холодить в холодний ладан, в прохолодний. Ніби ви стоїте в церкві, вона не отоплюється, ви в куртці зимній, вам холодно і пахне цим от ладаном, от в такому плані. Абсолютно теж унісекс, такий доволі тягучий, смолистий. Клас, клас. Ну от оця кислинка мене трішки збиває, а так би прям друге місце йому би віддав. Далі у нас парфум під назвою Helen. Він для мене чимось перекликається з Місіс Бланш, да, так скажем. Є між ними щось схоже. Знову ж, це Helen. Аромат білоквітковий. І тут просто мікс білих квітів. Тут і геліотроп, і жасмін, і нарцис, і тубіроза. І це все так збалансовано, прекрасно. Немає жодного натяку на якусь індольність, на якусь хижість. Да? Все дуже правильно, гармонічно. На гарячій шкірі мені з'являється тут більше зелених нот. Оці от стебла зелені, насичені, соковиті в такому плані. На холодній шкірі для мене більше з'являється ще такого, знаєте, моменту солоності, ніби від сандалу, да? Але без огірковості якоїсь певної. В такому розкритті я це все чую. Аромат скошеної трави, насиченої водянистою соку зеленого від трави. Отак. Є тут цей мандарин солодкий, але він плавно перетікаючий в цю от білоквітковість. Да? Тобто це така грань між ними, вона доволі змита, немає цього різкого переходу з одного в інше. А для мене цей аромат, він чимось в дусі З ароматом Killing Me Slowly від Kilian. Знову ж, відсилка на Kilian. Не знаю. Реверанс. Можливо. Ну, вони не взаємозамінні. І вони, скоріше, навіть не схожі один на одного, да? Але отакий от натяк прям присутній. Прям присутній. Не знаю. От якось так. Далі, наступний аромат. У нас це аромат під назвою William Penhaligon's. І це, мабуть, найяскравіший і найсолодший аромат для мене з даного боксу. Аромат солодкої деревини, теж трішечки алкогольності. Ніби алкоголь п'ють тільки багаті люди, ну і Богу. От, тут цей ром солодкий. На гарячій шкірі для мене більше розкривається в таку певну кедровість, так? Холодить це все ладан, солодкий нектарин на деревинній підкладці. Не звучить це все цитрусово, але з такими певними відтінками, да, цього нектарину. Цей ладан, він є не церковний, такий доволі, знаєте, не воскурений, в цих от гранулах таких. І мені це все діло, знаєте, ще пахне чим халвою з турецьких магазинчиків оцих. Але не звичайною халвою, да, а от там халва у вигляді таких от певних волокон, скручених в такі певні кульки, да, там є такий бокс, тут десь ставлю, якщо що. А от різного кольору. І отак от, і ця халва, вона вимочена в якійсь певній алкогольності, в якомусь рому, віскі, да, медовому. От в такому плані я це відчуваю. Знову ж, ця алкогольність, вона тут абсолютно не солююча, тобто це не можна назвати таким от алкогольним ароматом, да, з підтоном, от в такому плані. Супер. Пишіть мені, будь ласка, чи є у вас, власне, якісь аромати з даної підбірки, чи є у вас взагалі якісь аромати від бренду Penhaligon's. У мене, наприклад, тільки цей бокс і все. Я хочу собі прям всі. Мені всі настільки сподобались. Це просто мої фаворити. Ну, містер Сем, звісно, просто це. Ой, моя любов. Якщо було інформативно, інтерактивно, підписуємось на мій канал, ставимо лайк, підписуємось на мій інстаграм and something else. І пам'ятайте, що нові відео кожного тижня.